Гармонія кольору сепія, неначе старі фотокартки. Сьогодні твоя забаганка повіки мої цілувати і життя не ділити на терміни з учора в теперішнє. Малюй мені вуглям і глиною, сангіна лягатиме м'яко, застелю тонкі покривала із висохлих трав і туманів, по них почуттів оксамитових розсипані пригорщі. Листай світлі ранки у досвіта, коли горизонт сни розвіє, мольберт, полотно та олія хай будуть тобі замість літер. Під пензлями серце тріпочеться в гарячих емоціях. Під шкіру графітовим кольором думки мені вписуй відверті, вбирай мене в тогу пустелі, ховай у штрихах на папері. Немає секретів і сорому в споріднених просторах.